Вітаю вас в ефірі «Економічні події тижня», в студії Артем Альошин. Отже, Україна вже юридично відстрочила зближення з Євросоюзом, намагаючись одночасно розрубати гордіїв вузол торговельних проблем з Російською Федерацією. Про це говоритимемо далі більш докладно і також розповімо ось про що. І знову газ. Намагаючись домовитися з росіянами про знижку, уряд продовжує шукати альтернативу газпромівському паливу. Регіональний розріз, які області можуть похвалитися економічними здобутками, які пасуть задніх. Без грошей держава й далі шукає мільярди на ремонт доріг. Чи знайшов уряд нові джерела? Повітряна реформа. Влада збирається привести до ладу вітчизняні летовища. Що з того буде? Починаємо, звісно, з європейського питання. Вільнюський саміт Східного партнерства вже став історією. Україна не підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом. Отже, поки не діятиме і зона вільної торгівлі з Є С. Водночас Київ та Брюссель ще раз задекларували бажання підписати угоду. Сторони відзначили, що на шляху до євроінтеграції Україні вдалося досягнути значного прогресу. Наступні перемовини мають відбутись у найближчому майбутньому, заявив президент нашої держави. За словами Віктора Януковича, зближення з Є С залишається ключовим питанням для України.
Наши планы не меняются. У нас э, немножко поменялась тактика. И мы считаем, что без э, обсуждения решения проблемных вопросов, которые сейчас э, реально в Украине сложились, мы не можем э, двигаться вперед.
Ми не змогли підписати сьогодні угоду, але двері відчинені. Ми сподіваємося, що рано чи пізно Україна буде готова укласти угоду. Ми продовжуємо діалог, щоб мати можливість спільно працювати над критеріями, які повинна виконати Україна.
У свою чергу український президент висунув об'єднаній Європі п'ять вимог, які мають стати запорукою успіху у подальших перемовинах. Отже, Янукович наголосив на тому, що Є С повинен зробити рішучі кроки до фінансово-економічної допомоги Україні. По-перше, розблокувати програми бюджетної підтримки. По-друге, допомогти відновити співпрацю з Ем Ве Еф і Всесвітнім банком на прийнятних умовах. Європа також має переглянути торгові обмеження щодо деяких товарів українського виробництва. Крім цього, Є С повинна долучитись до модернізації вітчизняної газотранспортної системи і розглядати її як ключовий елемент європейської енергетичної мережі. І наостанок Янукович запропонував Євросоюзу провести перемовини у форматі трикутника Україна, Є С, Росія, аби зняти проблемні питання у відносинах з Митним Союзом. Росія, до речі, вже відрапортувала, що готова сісти за стіл переговорів. Про це заявив російський лідер Володимир Путін.
Обговорювати є що, як повідомив Держстат, за останні півтора року товарообіг між Києвом та Москвою зменшився більш ніж на чотири мільярди доларів. Цього тижня у торговельних відносинах із сусідами сталася й приємна подія. Корпорація «Рошен» от-от має відновити експорт солодощів до Росії. Хоча це навряд чи суттєво поліпшить цьогорічні експортні показники, бо до нового року залишився всього один місяць. Між іншим, географічна структура експорту в поточному році практично не змінилась, навіть незважаючи на охолодження у торгових відносинах із Москвою. Отже, за дев'ять місяців маємо такі результати. В держави С Н Д Україна продала товарів без урахування послуг майже на сімнадцять мільярдів доларів. В Європу відправили продукцію на суму понад дванадцять мільярдів, майже стільки ж до держав Азії. З іншими континентами торгуємо набагато скромніше. Якщо ж дивитись у розрізі окремих країн, то тут пальма першості за Росією. Вона придбала наших товарів більш ніж на одинадцять мільярдів доларів. Далі йдуть Туреччина та Китай і замикають топ-п'ятірку покупців Польща і Казахстан. У структурі імпорту Росія також займає лідерську позицію, звісно, в першу чергу завдяки газу, найдорожчому для України серед усіх європейських держав. Нафтогаз платить більше чотирьохсот доларів за тисячу кубометрів палива. Офіційний Київ майже чотири роки б'ється за знижку. Перемовини з росіянами знову відновились, повідомили в уряді. За словами прем'єра Азарова, Москва начебто готова до продовження діалогу. Українська сторона воліє не лише знизити ціну, а й домогтися гарантій завантаження вітчизняної труби. Цього року Росія прокачала через неї приблизно сімдесят мільярдів кубів газу. Це близько до критичної позначки у шістдесят мільярдів, після чого утримання української Ге Те Ес стане збитковим. Тому Київ хоче збільшити обсяги транзиту до дев'яноста мільярдів кубів. Зацікавити північно-східних сусідів вкотре намагаються за рахунок створення газотранспортного консорціуму, тобто спільного підприємства з управління вітчизняною трубою. Ситуація, в принципі, сприятлива, бо Євросоюз останніми роками збільшив споживання російського палива.
Объем загрузки, по большому счету, зависит не столько от «Газпрома», сколько от европейских потребителей, сколько будет брать Европа. Чем больше будет потребление в Европе, естественно, тем выше будет загрузка, причем по всем направлениям. Вопрос в том, что нужно очень четко прописывать все условия как бы и консорциума, и гарантий транзита.
Здавати національні інтереси ніхто не збирається, наголосив цього тижня міністр енергетики Едуард Ставицький. Тобто про приватизацію Ге Те Ес не йдеться. Чи пристануть на такі умови росіяни, які вже почали будувати «Південний потік», другий газогін в обхід України? Питання складне, бо воно не лише економічне. Утім, вітчизняні політологи вже більш оптимістичні, ніж, приміром, півроку тому.
Насправді можна сподіватися, що щось буде змінюватись на нашу користь, щось буде змінюватись в тому напрямку, оскільки ми зрозуміли інтереси росіян, Вони мусять зрозуміти наші інтереси.
Утім, паралельно Україна не припиняє пошуків альтернативи газпромівському паливу. Днями була підписана чергова угода щодо видобутку вуглеводнів. Цього разу з італійською Ені та французькою І Д Ф, які збираються добувати газ на шельфі Чорного моря. Наступного тижня Київ може підписати договір зі Словаччиною. Йдеться про реверсні поставки газу. Профільний міністр вже назвав його історичним.
До першого вересня за цим маршрутом ми будемо мати можливість щонайменше десять мільярдів кубічних метрів газу на рік прокачувати через територію Словаччини до України.
Про газові справи цього тижня говорив і президент Янукович під час свого інтерв'ю вітчизняним телеканалам. Голова держави, зокрема, допускає, що Україна може вийти з третього євроенергетичного пакета. Це може статися, якщо Європа не буде враховувати інтереси України. Президента обурює той факт, що п'ять країн Є С підписали угоду про початок будівництва газогону «Південний потік», завдяки якому «Газпром» планує в рази збільшити прокачку газу до Євросоюзу в обхід України.
Це порушує інтереси України, порушує. Ми партнери, партнери. А чому ж ви порушуєте наші партнерські е, зобов'язання? Третій енергетичний пакет – це пряме порушення.
Президент торкнувся економічного становища в країні. Янукович сподівається, що вітчизняний В В П цього року буде із невеликим, але все ж таки знаком плюс. Принаймні у жовтні показник внутрішнього валового продукту в порівнянні з вереснем зріс на шість відсотків, повідомив голова держави. Позитивну динаміку очікують до кінця року. Поступове зростання економіки дозволяє дивитись на наступний бюджетний рік з оптимізмом.
дві тисячі чотирнадцятий рік, він е, буде важкий. Він не, ми не розраховуємо, що він буде легкий. Але ми бачимо, за рахунок чого буде наповнення бюджету.
Гарант також запевнив, що гроші на виплати за зовнішніми зобов'язаннями у держави також є. Як на цей, так і на наступний рік. Нагадаю, левову частку боргів Україна має повернути Міжнародному валютному фонду. Загалом залишилось сплатити М В Ф близько шести мільярдів доларів. Експерти своєю чергою очікують, що наступного року Україні вдасться залучити більше інвестицій, особливо якщо припиниться торговельна війна з Росією. В цьому випадку перед вітчизняним експортом знову відкриється ринок Митного союзу, і це має зацікавити потенційних інвесторів, вважають економісти. Перші проблиски вже з'явилися. Щойно Україна заявила про паузу в євроінтеграції і зменшився градус напруження у відносинах з північно-східними сусідами, як пожвавився попит на українські єврооблігації. Якщо Києву вдасться повернути економічні відносини з Москвою у позитивне русло, інвестори на це обов'язково відреагують, переконують фахівці.
Точно не будет меньше притока инвестиций по сравнению с этим годом. При неплохом раскладе или там, при хорошем раскладе для нас он может превысить уровень этого года, там, скажем, на процентов двадцать-двадцать пять.
За інвестиції, між іншим, веде боротьбу не лише уряд. На регіональному рівні також б'ються за прихильність інвесторів.
В облдержадміністраціях та облрадах приймають свої інвестпрограми та ведуть перемовини з компаніями. Врешті-решт, без погодження місцевої влади ніхто не почне працювати на її території. Пригадайте хоча б Shell і Chevron. Щоби почати шукати сланцевий газ, їм була потрібна згода місцевих рад. Хто ж найправніший, кому вдається створювати найліпші умови для бізнесу? З рейтингом конкурентоспроможності регіонів розбиралась Євгенія Скорина.
Всі дороги ведуть у Київ. Щодня на столичний вокзал приїжджають тисячі українців. Кожен з них має свою мету. Деякі хочуть просто погуляти або ж владнати справи. Утім, більшість намагається знайти тут роботу. Мовляв, на дніпровських пагорбах можна непогано підзаробити, адже саме в столиці крутяться чималі гроші. Це й не дивно, адже Київ вже третій рік поспіль впевнено тримається на верхівці рейтингу конкурентоспроможності регіонів. Передусім завдяки інфраструктурі. Вона на тридцять відсотків розвинутіша, аніж у решті областей. До того ж, у столиці розташовані штаб-квартири провідних світових компаній, які будують свій бізнес в Україні і вводять сюди інвестиції.
Кожна столиця, вона є перше адміністративним центром, вона є фінансовим центром, вона є політичним центром. Вона є таким потужним пилососом, який з усієї України сюди витягує як фінанси, так і кадри кращі, так і інтелектуальні надбання.
У топ-п'ятірку областей багатіїв також увійшла Харківська область, яка посіла другу сходинку завдяки науці. Харків часто називають столицею інновацій та ай ті-технологій. А от Одеська область цьогоріч злетіла з шостого на третє місце завдяки козирному розташуванню біля Чорного моря, розвиненій торгівлі і туризму. Четверту та п'яту позиції рейтингу посідають відповідно Донеччина і Дніпропетровщина.
В первую очередь они лидируют за счет структуры своей экономики, за счет того, что в них достаточно развита промышленность и развита инфраструктура.
А ось Кіровоградська область опинилася на самому дні конкурентоспроможності і посіла почесне в лапках останнє місце. Ось це кадри одного з небагатьох модернізованих в області підприємств – заводу «Гідросила». На тлі решти виробництв він виглядає справжнім велетнем, адже більшість потужностей цього регіону занедбані. Інвестора в такі місця не затягнеш, сюди приїздять хіба що шукачі гострих відчуттів. В числі аутсайдерів також Херсонська, Житомирська, Тернопільська та Чернігівська області. Проблема в них на всіх одна. Традиційно аграрні регіони бізнес вважає непривабливими. Винні у цьому нерозвинена інфраструктура, технологічна відсталість підприємств і низька купівельна спроможність місцевого населення, яке зазвичай у пошуках заробітку виїжджає за кордон або ж вирушає до столиці.
Там при э, какой-то политике разумной можно было восстановить вот этот сельскохозяйственный потенциал, который они утеряли. То же самое, что касается Кировоградской области. Утерянный потенциал, который, э, наверное, необходимо наращивать.
Та навіть це не основна проблема країни, вважають представники Всесвітнього економічного форуму, які й склали рейтинг конкурентоспроможності регіонів. Підприємці дуже часто скаржаться на фіскальні органи та надмірну корупцію, хоча при цьому розвивати власне виробництво не поспішають.
Для того, щоб регіони піднімались в рейтингах і покращували свої позиції не лише всередині країни, а у світі, необхідно, аби бізнес працював над модернізацією потужностей. Інновації – це ланка, яка може витягнути весь ланцюжок української економіки.
Вочевидь, в уряді прислухались до порад економістів. Чиновники ухвалили стратегію регіонального розвитку аж до дві тисячі двадцятого року. Чекають, що після її прийняття інвестиції потечуть рікою. І не лише з країн С Н Д, а навіть із Європи. Та все це не матиме сенсу, якщо кваліфіковані робочі кадри масово тікатимуть у столицю або за кордон. Як їх змусити зачекати? Адже будівництво і розвиток нових підприємств в регіонах – тривалий процес. Для України це поки що питання риторичне. Євгенія Скорина, Олексій Попов, Сергій Глушаков, телеканал «Business».
До речі, на конкурентноспроможність регіонів впливає і стан автошляхів, і нічого дивного в цьому немає, запевняють експерти. Бо стан дорожнього покриття безпосередньо позначається на логістичних послугах, які можуть займати не останнє місце у собівартості продукції. Якщо вони задорогі, то інвестору це не сподобається. А зі шляхами в нас, як у тому анекдоті, пацієнт радше мертвий, ніж живий. Уряд запланував на наступний рік масштабну реконструкцію та будівництво нових доріг. Навіть кілька мільярдів гривень для цього заклали у проект бюджету дві тисячі чотирнадцятого. Однак ще більшу суму дорожники мають залучити з інших джерел. Чи є успіхи на цій ниві, дізнавалась Ірина Любич.
Нелегка траса. Ведучі популярної британської автомобільної передачі «Топ Гір» приїхали тестувати машини на українських шляхах. Британці достатньо помандрували світом, але вітчизняні дороги навіть їх змусили струсонутися. Буквально.
Доріг немає, суцільні ями, автошляхи просто роздовбані, дуже у поганому стані. Але у нас у Англії теж є повно шляхів, на яких багато вибоїн.
В Укравтодорі без англійців знають болючі місця українського дорожнього господарства. Щиро кажучи, саме господарство і є одне велике болюче місце. дев'яносто відсотків автошляхів потребують капітального ремонту. Однак автодорівці вже котрий рік ходять по колу. Ями є, грошей немає. Тож урядовці вкотре взялися бурити нові фінансові джерела. Для цього підготували відповідний законопроект, за яким пропонують зрівняти акцизні ставки на дизельне паливо та бензин, зробивши єдину – сто дев'яносто вісім доларів за тонну. Нині дизельний акциз не дотягує і до сотні євро.
Те, кто ввел диверсифицированные ставки, прикрываемся биотопливом, то есть экологическими проблемами. Но автодорожникам все равно.
Какая машина ездит по дороге? На биотопливе или не на био? Потому что дорога разрушается одинаково от веса автомобиля.
За рахунок підвищення акцизів держава може отримати майже сорок мільярдів гривень, які планують пустити на латання дорожніх дірок. Та експерти енергетичного ринку не дуже вірять, що ці гроші дійдуть до автодорів. Мовляв, щоб отримати додаткові надходження, потрібно здолати цілу армію бодяжників.
Государство недополучает огромные суммы акцизного сбора из-за больших объемов контрабанды, фальсификата. Если эти проблемы не решить, то повышение налогов э, не принесет должного эффекта для государственного бюджета.
Однак оголошувати війну фальсифікату – це вже прерогатива Міністерства доходів і зборів. Податківці нещодавно вже й у розвідку ходили, перевіряли ринок нафтопродуктів. Виявилось, що у тіні перебуває третина ринку. Поки ж Міндоходів воює з контрабандистами, в Укравтодорі намагаються відшукати хоч якусь копійчину, аби профінансувати боротьбу з бездоріжжям. Залучити гроші намагалися за рахунок облігацій, від продажу яких очікували отримати п'ять мільярдів гривень. Проте інвестори викупили трохи більше половини цінних паперів.
Зараз стає зрозуміло, що випустити облігації на відсутні дві цілих двадцять п'ять сотих мільярда гривень Укравтодор цього року не зможе. Сьогодні відсутність цих коштів може призвести до невиконання будівельно-ремонтних робіт за переліком об'єктів, затвердженим урядом.
Йдеться про міст через Дніпро в Запоріжжі та об'їзні шляхи в Донецьку та Дніпропетровську. Однак у дорожньому агентстві вирішили – надія помирає останньою, і придумали чергову новацію – провести акціонування облавтодорів. Чи буде з цього зиск? Експерти розділилися у поглядах. Одні вважають, що інвестори з'являться, інші – менш оптимістичні.
Навіть е, така потенційна можливість залучення якихось інвестицій навряд чи створює, робить це підприємство привабливим для інвестора. Адже все одно е, єдиним, по суті, замовником серйозних робіт, експлуатаційних, ремонтних для цього підприємства залишається держава.
Поки ж українськими дорогами комфортно пересуватися хіба що пішки. В Укравтодорі вкотре тішать себе мріями про поповнення дорожнього фонду. Та насправді знову залишаються без грошей і з тисячами кілометрів розбитих шляхів. А часу на пошуки мільярдів гривень залишається обмаль. Щойно зійде сніг, ремонтники мають почати масштабні роботи. Ірина Любич, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков, телеканал «Business».
Плани амбітні, а ось як із реалізацією буде? Невже знову почнеться тотальний ямковий ремонт? Будемо сподіватися, що гроші таки знайдуть. На відміну від дорожників, авіаторам цей тиждень приніс позитивні новини. Україна та Є С парафували угоду про спільний авіапростір. Києву тепер доведеться виконувати вимоги Євросоюзу щодо безпеки польотів, організації повітряного руху та захисту прав споживачів. Вітчизняні авіаперевізники отримують доступ до європейського ринку, як і тамтешні перевізники до нашого. Від цього виграють і українські аеропорти. Держава, між іншим, хоче провести реформу у цьому господарстві. Що планують зробити чиновники, розбирався Антон Пшеничний.
Зараз вітчизняні аеропорти, як то кажуть, хто де. Частина у державній власності, частина у комунальній, деякі взагалі віддались акціонерам. Більшість летовищ виживають щосили і залежать від фінансування з бюджету, чи то міського, чи то державного. Щоб змінити стан речей, уряд вирішив: годі працювати поодинці. Варто створити спільне держпідприємство на чолі з адміністрацією аеропортів. Центральний орган акумулюватиме злітні та посадкові збори з усіх летовищ. Це приблизно двадцять відсотків від їхніх прибутків. Потім адміністрація розподілятиме гроші між аеровокзалами в залежності від потреб кожного. Ніякого велосипеда вітчизняна влада не вигадує. За кордоном летовища фінансують саме таким чином. Від подібної схеми в Україні мають найбільше виграти регіональні аеропорти, бо в них хронічно бракує коштів на модернізацію, і деякі з них досі нагадують повітряні ворота часів ес ер ес ер.
У США діє федеральний збір, завдяки якому багато аеропортів отримують кошти на розвиток. Якщо у нас розроблять подібну схему, буде непогано.
Проте нова програма буде вигідна аж ніяк не всім. Експерти переконують, постраждають великі летовища. Ось, приміром, столичний аеропорт Київ. Пасажиропотік тут невпинно зростає. Зароблені гроші керівництво вкладає у розвиток інфраструктури. Проте, якщо нову програму приймуть, про подальшу розбудову Києва можна забути. І таких летовищ в Україні близько десяти. Вони забезпечують перевезення понад дев'яносто відсотків пасажирів, на чому непогано заробляють. Реформа якраз і передбачає, що лідери тягнутимуть за собою аутсайдерів.
Часть каких-то забот, в том числе и материальных, должны взять на себя, наверное, аэропорты, которые на сегодняшний день являются локомотивами в нашей отрасли. Без их помощи, без понимания тех проблем, которые имеют региональные аэропорты, решить эту проблему не удастся.
Проте керівництво великих летовищ не у захваті від такої ідеї. Мовляв, гроші на розвиток і самим потрібні. Однак чиновники впевнені, що наявність аеропортів навіть у невеликих містах сприятиме розвитку регіонів. І заради цього лідери можуть поступитись частиною прибутків. Експерти ж зауважують, у запропонованій схемі є слабкі місця. Приміром, за якими критеріями розподілятимуть гроші між регіональними летовищами.
Самі по собі аеропорти, вони здатні генерувати позитивний грошовий потік. Ми маємо прогноз, що він буде поступово зростати. І, відповідно, якщо гроші заробляються, вони, власне, будуть інвестуватися наново знов-таки в цю структуру. Тобто виведення саме по собі, воно, принаймні, якось має створити прозорість фінансів. Тепер ми кажемо, наскільки є прозорість, власне, інституціональних структур в Україні.
Хай там як, за рахунок перерозподілу коштів влада збирається вкласти у аеродроми майже одинадцять з половиною мільярдів гривень, а в будівництво нових терміналів близько чотирьох із половиною. Та навіть цих грошей не вистачить, аби привести до ладу всі повітряні ворота у державі, переконують фахівці.
Сказать, что цифра в шестнадцать миллиардов — это какая-то бы цифра, которая бы вполне удовлетворяла бы тем требованиям, которые предъявляются к современным аэропортам, к их оборудованию, то это было бы смелое такое заявление. Тем более, что перспектива на десять лет.
Поки ж сама програма розвитку аеропортів залишається перспективою. Уряд її нещодавно ухвалив, але не остаточно. Відправив документ на доопрацювання у різні міністерства. І це повторюється вже втретє. Минулого разу процес затягнувся на півроку. В чому причина? У Мінінфраструктури не пояснюють. Антон Пшеничний, Олексій Мацкевич, Сергій Тихонов, телеканал «Business».
Коли ж вітчизняні летовища будуть фінансуватися по-новому, чиновники також не прогнозують. Слід відзначити, що реформування усіх транспортних галузей в Україні йде важко. Цьогоріч стартувала тільки портова реформа. Ну а ми продовжуємо випуск і далі стисло про інші події цього тижня.
Держава не має заборгованості по П Д В перед бізнесом. Про це повідомив міністр доходів і зборів Олександр Клименко і назвав заяву низки підприємств про п'ятимільйонний борг неправдивою. За словами очільника відомства, цьогоріч зберігається тенденція, коли Міндоходів відшкодовує П Д В більше, ніж до нього надходить заявок. Загальний обсяг компенсацій у поточному році сягнув майже сорока трьох мільярдів гривень. Обсяг депозитів цьогоріч зріс на вісімдесят мільярдів гривень або на чотирнадцять відсотків, повідомляють у Нацбанку. З них шістдесят п'ять мільярдів – це кошти фізосіб і п'ятнадцять мільярдів у національній валюті тримають у банках юридичні особи. Як свідчить статистика ен бе у, українці продовжують надавати перевагу не валютним, а гривневим вкладам. В Україні продали землі на двісті п'ятнадцять мільйонів гривень. За десять місяців цього року реалізували майже півтори тисячі ділянок несільськогосподарського призначення, загальна площа яких перевищила чотириста гектарів. При цьому на аукціонах було продано лише п'ятдесят п'ять наділів. Україна має намір викупити у Роснефті половину Лисичанського ен пе зе. Про це заявив Віктор Янукович. Раніше завод оцінювали у двісті-триста мільйонів доларів. Переговори з власниками підприємства вже майже завершили. За словами голови держави, покупка частини заводу потрібна для того, аби нарешті запустити виробництво. Як відомо, нафтопереробний завод простоює з минулого березня. Євросоюз дасть Україні п'ять мільйонів євро на навігацію. З грудня цього року набирає чинності угода про співробітництво щодо цивільної навігаційної супутникової системи «Галілео». Україна отримає можливість долучитися до розробки, розгортання та використання цієї системи. Отримані від Є С кошти держава має витратити на підвищення якості супутникової навігації.
На сьогодні все. Таким побачила тиждень редакція нашої програми. Чергова зустріч через сім днів у цей же час. Не забувайте, що переглянути випуски також можна на сайті телеканалу «Business». І наостанок хочу нагадати, що казав Джон Кеннеді. Слово «криза», написане по-китайськи, складається з двох ієрогліфів. Один означає небезпека, а інший – нова можливість. Не забувайте про це. На все добре.